Не перебивайте, будь ласка, не перебивайте, будь ласка. Я вам покажу, хто винуватий в даному випадку. А ви впевнені, що я буду робити? Це не антисептик, це септик. Антисептик — це лікарський засіб.
<laughs> Дивись.
Ви зробили, звели воду з ринів прямо під фундаментами, ще й там, і там. Тут метр, там півтора. Це взагалі не хорошо. Ну, коли затяжні дощі, наприклад, тиждень було, то воно буде повне. І вважайте, що точка замочування от, під саме сходинки буде. Це
То не проблема. Як будеш робити, перекопаєш собі. Я робив так.
Будеш робити, так? Да? А ви впевнені, що я буду робити? Цікавий момент. От. Обробили паропроникним герметиком, судячи з усього, але оце слабке місце неправильне. І вон, мабуть, робили внутрішню штукатурку, колеги пань, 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 вибили і роздерли цей контур. Отакий момент є. І там скрізь такі моменти я бачу. Отут відійшло це вже від продування, воно м'ягеньке таке. Але п'янку захистили, це хорошо. Тут є моменти, от. Отут, от, наприклад, хорошо дуже зроблено оцей кусочок, але тут пропуск.
Робив там і сам Аби не пропала.
Звісно, хорошо було би. Але там зроблено нічого так. Утеплення зони мурлату є. Супер. Бетон красивий такий, кладочка. От ви зробили гіпсову штукатурку, це нова хата. Зверху немає у вас ніякого утеплення, нічого. Ви переживаєте за оцей грибок і цвіль. Я вам кажу, дайте час цій хаті висохнути, прогрітися, стінам випустити всю вологу. Бо я впевнений, тут ще були калюжі тут під ногами під час будівництва, доки не накрили дах і не поставили вікна. Тому не слід боятись, не чекайте цього проблеми, не шукайте винних, висохне, випарується, видує, все буде нормально. Бо сюди затікала вода довгий час. І крім того, ще не, бо гіпсова штукатурка, вона дуже довго тримає вологу, погано висихає. Що, ну це у всіх так майже, але культура будівництва підвищується, от я вам покажу. Бачимо підлогу, да? Вам для того, щоб тут зробити, ну треба хоч 20 мм вати твердої покласти, а зверху стяжку. Куди ви тут все це зробите, мені невідомо. Просто стяжку покласти на цей бетон, це буде не дуже розумно, без проміжкового слою. Ну, взагалі треба. Але крім утеплення має бути слой із... Не перебивайте, будь ласка, не перебивайте, будь ласка. Також тут, дивіться, от вихід на вулицю. Тут має бути Слой плитки 2 см з клеєм. Не перебивайте, будь ласка, але немає утеплення. Тобто ця плита буде вимерзати, випускати, то тут вже треба капець яке утеплення, бо це все буде промерзати. Оце проблема. Цей балкон мав би бути нижче хоча б на 8 сантиметрів від підлоги. В цьому випадку я як робив? Піднімав на 7 сантиметрів вікна, змінював трохи висоти сходів і перший поверх чистий ноль, але я вам покажу, хто винуватий в даному випадку. От винуватці. Якщо там не вказано цих моментів, от винуватці. Якщо вказано і не виконано, винен прораб винуватий.
Та ми що читали?
От є нюанси, да, але це супер хата. Це і майстри робили, і кладочки, і ці хлопці з Глибоцького району молодці. Якби ним ще керівництво таке по нюансах, взагалі не було б ціни цій споруді. Є нюанси, да, моменти, от, отут слабі місця, от цей откос, я в своїх проєктах отут утеплюю теж, отут. Хоча б 20 мм екструдера і з тої сторони откосів всередині. Тоді монтую ці ворота. Ці ворота теж стоять 2600 євро і більше. Купив. Оце побачить там хтось, скаже, от, ШВВП, срака, срака, ні хрена. Немає заборони на ШВВП насправді. Да, щиток не такий красивий, але все на хагері, все розділено, везде щиток на кожний поверх. Якщо це ШВВП НГ, то взагалі це супер тема. Хтось каже, тільки ВВГ, моножила, ні хрена. ШВП теж використовуємо, теж робимо з цими проводами. Мені нравиться це все. Навіть маючи проєкт, от хороший, в принципі, маючи хороших майстрів дуже, от зробили гарно, все рівно є нюанси, які треба доводити. Їх є купа і тисяча тих нюансів. Що з тими балконами, що з висотою нуля, що водовідведення, потім оця дощоприймач прямо в куту біля фундаментів, розкопано отак, попри фундамент інженерні мережі копати, це взагалі не дуже хорошо, бо це по 10 років сюди буде вода збиратись, навіть якщо засипеш. Якщо вже інженерні мережі, то я бачу, ну, моє бачення, це їх підводити перпендикулярно до стін. І тако раз відвів подальше, і потім копаєш, бо це порушення основ, просідання вимощення, просідання пандуса в гараж. Їх ще купа проблем от з таким способом прокладання. В майбутньому купа проблем може бути.